Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Golf 99 року, 1,6 газ бензин. Газ вписаний 4 покоління. Автомобіль в одних руках з 2006 року, пригнаний з Німеччини з того часу. Є три комплекти ключів, є сигналізація. По автомобілі нюанси є: потрісканий бампер, є незначні ржавчини. Колеса у нас зимові стоять, нові. Розмір коліс у нас 185 60 14. Тормозні колодки поміняні, масло поміняно, ГРМ поміняний, помпа поміняна. Електропривід дзеркал у нас присутній. Автомобіль з самого початку був в чехлах, салон в дуже хорошому стані. Знову ж таки, газ четверте покоління, газ вписаний. Все оригінальне, магнітола оригінальна, кондиціонер. Все у нас присутнє. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Все в хорошому стані. Ручник працює, куліса не розбита, підігрів дзеркал, заднього скла, все працюють. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон дійсно в хорошому дуже стані, ніяких нюансів немає. Колеса у нас всі по кругу зимові. Присутня шторка оригінальна, домкрат, ключі, запаска, все присутнє. Є ржавчини, звичайно, по задній кришці багажника. На арках ржавчини немає. В хорошому стані, де ручки є у нас, невеличка ржавчина пробивається. В загальному автомобіль технічно дуже хорошому стані. Обслужений, зроблений. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань немає. Стакани не ржаві, цілі. Це MPI мотор, на нього ставиться без проблем газ. Тобто працює рівно, стабільно, справно. Знову ж таки, помпа, ролики, ремні, все поміняно, масло також поміняне недавно, свіже. Все в хорошому стані.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас дійсний trade-in, тобто обмін автомобілів. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання дамо відповідь. І всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.